Ця курочка ряба каже, коли людина буде сама крок за кроком пізнавати світ і пізнавати добро, вона зможе виростити це добро, вона зможе опрацювати гріховність, і тоді народиться зовсім інша людина. Цю любов неможливо насадити, неможливо людину примусити до любові, тому що будь-де, де є маленьке насадження, де є який примус, любов перетворюється в страх, любов перетворюється в вигоду, любов перетворюється в що хочете, тільки не в любов. І тому любов – це така річ, яка має народитися тільки з самої людини. Вони на древньому Сатурні були як люди. Вони вчилися бути людьми. І ці сатурнічні яйця були як тіло оцих духів часу, архаїв. І тому мишка саме та сила руйнації, яка розбиває це яєчко, яка його руйнує. З чого ж почалося творіння нашого Всесвіту? Духовна наука говорить, що в нашому космосі, в тому космосі, в якому ми перебуваємо, який ми бачимо довкола себе, немає абсолютно ні одного елементу, абсолютно ні одного явища, яке б хоч якимось чином нагадувало те, що було і розвивалося в старому космосі, в кришталевих небесах. Тобто це абсолютно інше, кардинально інше творення. Але є єдина ниточка, яка зв'язує ці два космоси. Це є вогонь, або, як говориться в езотериці, енергія тепла. Це те єдине, що із старого космосу перейшло в новий. Далі цей вогонь ущільнювався, можна сказати, охолоджувався, і з нього утворилися інші елементи, про які ми вже говорили минулого разу. Це спочатку з вогню утворилося повітря, потім ще більше ущільнення утворилася вода, і врешті-решт утворилася тверда земля, тверді мінерали. Але на самому початку творення нашого космосу все було тільки тепло. Тепло, яке ще не мало ні світла, ні інших елементів. Це було тільки тепло. І це перше творення називалося в духовній науці, взагалі в езотериці, воно має назву Древній Сатурн. Це те, що запустило, можна сказати, процеси еволюційного творення нашого космосу. Це те, що запустило час нашого космосу. І суть творення на древньому Сатурні була в тому, що там Не було, якби ми зараз нашими звичайними теперішніми очима подивились на древній Сатурн, ми б нічого не побачили. Єдине, що б ми могли, це відчути елементи тепла. При тому тепла внутрішнього, то, що ми можемо назвати душевне тепло. І оце тепло, воно було місцями тепліще, місцями холодніше. І суть еволюційного розвитку на древньому Сатурні полягала в тому, що древній Сатурн ніби дихав. Він, коли вдихав, то він якби наповнювався цим душевним теплом. Коли видихав, це душевне тепло перетворювалося у тепло зовнішнє, або, можна так сказати, ну, в якійсь мірі в більш холодну субстанцію. Це десь можна собі уявити, як коли от бородатий мужчина на морозі дихає. От коли ми вдихаємо, все нормально. Коли видихаємо, на вусах, на бороді залишаються краплинки льоду. І сутності, які на древньому Сатурні займалися цим вдиханням і видиханням тепла, це були духи особистості. В православній традиції це були начала, а в духовній науці це ще називається архаї. І ці архаї, вони на древньому Сатурні проходили свій шлях розвитку свідомості, такі, як ми маємо зараз, тобто свідомості людини. Вони на древньому Сатурні були як люди. Вони вчилися бути людьми. І от, видихаючи і вдихаючи, вони утворювалися сатурнічні яйця, тому що коли ці архаї вдихали тепло, яке вони видихнули в простір, в зовнішній світ, коли вони вдихали назад, вони не все його вдихали, трошки лишалося того тепла назовні. І з цього залишеного назовні тепла утворювалися сатурнічні яйця. І ці сатурнічні яйця були як тіло оцих духів часу, архаїв. Потім в наступній еволюції, в наступних еонах планет, де розвивалися архаї, вони пішли далі, і ці сатурнічні яйця залишилися. І тепер з цих сатурнічних яєць на протязі кількох етапів розвитку утворилося те, що ми можемо сказати, як наше земне фізичне тіло, яке використовуємо ми як люди. Це теж можна зрозуміти, ну, на такому простому прикладі. Уявіть собі, що от ми зараз працюємо з комп'ютером.
Комп'ютер зовсім він не має свідомості, всю свідомість, всю творчість, яка є, це ми в цей комп'ютер вкладаємо. Але ми з ним працюємо, працюємо, вкладаємо свою енергію, свою творчість, і прийде час, коли ми підемо далі, а цей комп'ютер, можна сказати, від нашої творчості, від нашої свідомості пробудеться сам до життя і до своєї свідомості. Ось щось подібне відбулося із сатурнічними яйцями. Тобто архаї, духи часу, вони започаткували те, що сьогодні є як фізичне тіло. І ми це і бачимо в цій казочці, де курочка ряба зносить яєчко. Оце сатурнічне яєчко, яке стало нашим фізичним тілом. Отже, духи Сатурну створили яйця, які пізніше стали фізичним тілом людини. Можна сказати, що це фізичне тіло – це як ємкість якась, в якій вмістилися всі інші тіла людини, про які ми ще теж будемо говорити пізніше, розглядаючи етнософію. Це ота шкарлупка, в якій вмістилося все інше, весь інший зміст людини. І коли була створена оцей перший початок людини, оце зародок фізичного тіла, що ж у нас далі по сюжету казки? Дід бив-бив, яєчко не розбив. І баба била-била, не розбила. Що це таке за суть, що дід бив і не розбив, і що він мав розбити? А суть полягає в тому, що, щоб зрозуміти цю суть, нам треба зрозуміти ідею людини. Для чого людина створена і яка мета цього творіння. А людина створена от для цього. Для того, щоб в кінці своєї довгої, безкінечної еволюції самій стати Богом-творцем і почати творити новий космос. Вийти з цього космосу, який існуємо, де ми зараз існуємо, і почати десь в іншому місці творити новий космос. І для того, щоб це творіння могло відбутися, щоб людина могла бути таким творцем, вона мусить здобути сили творення. А ці сили творення мають Два обов'язкових компоненти. Перше – це компонент свободи. Людина це повинна робити з своєї свободи. І другий компонент – це компонент любові. І от якщо розуміти, що людина має здобути оцих два компоненти, свободу і любов, тоді можна зрозуміти, а що ж, чого ж не міг добитися Бог Отець, який людину сотворив, який сотворив оце яйце. Тобто свободу, якщо ще про свободу ми можемо говорити, що свободу людині ще якимось чином, так уявимо, можна дати, то таке явище, як любов, людина може здобути тільки сама. І цю любов неможливо насадити, неможливо людину примусити до любові, тому що будь-де, де є маленьке насадження, де є який примус, любов перетворюється в страх, любов перетворюється в вигоду, любов перетворюється в що хочете, тільки не в любов. І тому любов – це така річ, яка має народитися тільки з самої людини. А це означає, що Бог не міг людині подарувати любов. І тому він бив яйце і не розбив, він не міг оцю любов в це яйце вкласти. Те ж саме, якщо взяти, що божественне, оце чоловіче і жіноче начало не могли цю любов вкласти, тоді взагалі божественні творіння не могли в цю любов вкласти якимось чином. Ця любов могла тільки вирости, тоді починається оцей процес вирощування любові в людини. І цей процес починається з того, що він відбувається десь. Він відбувається в просторі. І в нас з'являється в казочці простір. У нас з'являється стіл, на якому дід і баба це яєчко хотіли розбити, але не розбили. Зате це яєчко розбила мишка. Хто ж така мишка? Мишка – це те, що ми можемо сказати як земне пізнання, як те, що ми можемо сказати, наша логіка, наше предметне розуміння речей. Це те, що доступно як свідомість, як пізнання нам, людям землі. Можна сказати, це найнижчий рівень пізнання, який сьогодні має людина. І це пізнання побудоване таким чином, що для того, щоб щось пізнати, ми мусимо то зруйнувати, ми мусимо то умертвити. От подивіться, як відбувається процес пізнання в дитини. Коли ви їй даєте іграшку, вона дуже має великий потяг ту іграшку зламати. Чому вона хоче її зламати? Бо вона хоче дослідити, як же ця іграшка влаштована. А дослідити тому, що в душі у неї зріють сили творення. Вона хоче сама створити цю іграшку колись.
Подібним чином, наприклад, діє в людині білок. Ми коли споживаємо білок ззовні, наш організм розщепляє білок, він не будує з білка наш людський білок. Наш організм дивиться, як влаштований білок, який вона спожила, і тоді з своїх внутрішніх елементів будує свій власний білок. Тобто, тільки дивлячись, руйнуючи те, що ми спожили, вона може побудувати свій. Оце, за великим рахунком, процес пізнання, який доступний земному розуму. Для того, щоб щось навчитися творити, треба спочатку щось зруйнувати. І тому мишка саме та сила руйнації, яка розбиває це яєчко, яка його руйнує. І це є те, що можна назвати гріхопадінням. Що людина б ніколи не стала людиною, якщо б не відбулося гріхопадіння, якщо б не відбулося оцього умертвління божественного, через що людина змогла зануритися в земний матеріалізм і здобути земні сили пізнання. І цю силу дає нам мишка, але не просто мишка, а мишка бігла і хвостиком махнула. А що таке хвостик у мишки? А хвостик, як і будь-яка таке подовження, це є сили долі, сили карми. Це тоді, тобто, що таке сталося з людиною? Коли людина щось зруйнувала для того, щоб пізнати, вона, зруйнувавши його, вона зробила зло. І тільки зробивши зло, людина крок за кроком починає вивчати це зло, яке в першу чергу падає на неї, і вона не хоче цього зла, і вона потрошки починає перетворювати в еволюційному поступі зло в добро. Бачачи зло, вона, знаючи, що таке зло, вона може з себе самої народжувати добро, тобто народжувати любов. Дякуючи тому, що яйце розбилося, стало можливий рух до росту любові в людини, до формування любові в людини. І що далі по сюжету казочки? Дід плаче, баба плаче. Зрозуміло, чому плаче, тому що людина, яка була спочатку як райське творіння, як дитина, яка приходить в цей світ, чиста, непорочна, вона впала в гріховність, впала в біль, впала в страждання. І ці страждання приносять біль і тим творінням, які створили людину. І зрозуміло, що їх болить, що людина страждає. Тому діти плаче, і баба плаче, що яєчко розбилося. А курочка куткудаче.
Чому курочка куткудаче? Тому що курочка тут суть Духа Святого, Духа пізнання. І тому у нас курочка ряба, не біла курочка, не чорна курочка, а саме ряба. Тобто вона така має і той, і той колір. Це означає, що людина має сили і откровення, які на неї сходять з небес, і має сили земного пізнання. І це все відноситься до духу пізнання, до Святого Духу. І ця курочка ряба каже, коли людина буде сама крок за кроком пізнавати світ і пізнавати добро, вона зможе виростити це добро, вона зможе опрацювати гріховність, і тоді народиться зовсім інша людина, досконала людина, просякнута золотою сонячною мудрістю. І це вже буде нове яйце, буде золоте яйце, яке зможе творити новий всесвіт, новий космос. Ну, отакий сюжет цієї простенької казочки. Можна над цим думати, можна до цього ставити запитання, а можна йти далі і заглиблюватися крок за кроком далі в етнософію за допомогою духовної науки. Дякую за увагу. На сьогодні все.